Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Будемо спригувати. Ну, каже, дизайнер так бачив. Кнопка тут виклику, як ми можемо бачити, ну, колись була, її зламали. Тільки підтягувати, ну, і все. Ух ти.
Сходити до аптеки, крамниці чи ж просто випити кави. Для людей з інвалідністю це смуга перешкод. Як долають її щодня та чому називають своє життя боротьбою за самостійність? Дивіться далі.
Поїхали.
Знайомтесь, героїня нашого матеріалу – паралімпійська чемпіонка Яна Лебедєва. Виборола не одну перемогу в легкоатлетиці. Та за право на повноцінне життя, каже, бореться щодня.
Відчуваю легку роздратованість від того, що я не можу цього змінити і не можу на це вплинути.
На кріслі колісному жінка пересувається понад 20 років. Сьогодні пані Яна погодилася показати, як минає її звичний день.
Можете допомогти мені переїхати? А тут будемо їхати спиною вперед, бо тут у нас дуже великі нерівності. О.
Це вам так завжди доводиться просити про допомогу?
Так, завжди на таких пониженнях, скажімо, повишеннях доводиться просити про допомогу перехожих.
Та коли поруч немає нікого, то все долає самотужки. Це говорить завдяки своїй хорошій фізичній формі.
Тут в такому випадку потрібно з'їжджати на балансі або спиною вперед. Так як я балансом володію, то будемо спригувати. Теж треба припіднімати передні колеса, тому що якщо не вгадати і коліщатком маленьким попасти в оці широкі шви, то можна корпусом піти вперед за те, що спина слаба, і втратити рівновагу і випасти з коляски.
І ось пані Яна майже біля крамниці. Та попереду показує ще декілька перешкод.
І ось оці відкриті зливові каналізації, які отак вздовж тротуару по державним будівельним нормам кластися не повинні. Вона повинна бути закритого типу.
Поблизу магазину пандус є, хоча над ним, додає, треба ще попрацювати.
Перило тільки з однієї сторони, воно повинно бути з двох сторін. З лівої сторони його немає.
Ну, каже, дизайнер так бачив. Ну, це не пандус і тут без варіантів не скористатися.
У клініці ж обіцяють, зведуть новий пандус. Плануєте зробити, так, Іван?
Да, так.
І ось, каже пані Яна, якщо після усіх квестів захочеться випити кави, то це теж задача із зірочкою.
А тут ніяк не вийде навіть, скажімо, до вікна дотягнутися, постукати, там, звернути на себе увагу. Тут дуже далеко і дуже високо.
Співвласниця цього закладу пані Ольга говорить, найближчим часом облаштують заїзд для людей із інвалідністю.
От саме тут ми плануємо трикутничок докласти. Ну і саме ця ділянка, тоді докладемо плитку, якраз буде тоді.
Ага, і тут у вас так літній майданчик, так?
Да. Літній майданчик і, в принципі, ширина дверей дозволяє. І всередину можна заїхати і вибрати каву, вибрати собі якусь випічку свіженьку.
Ну так. Давай і заїдемо вже. Раз ми тут. З цього боку повісити, знаєте, як інформаційний такий вказівник, що вхід знаходиться, так, вхід знаходиться з того боку.
З того боку можна, да.
Бо я також на цьому районі живу і не знала.
Далі за маршрутом аптека. Ось ця на районі, каже, одна з небагатьох, яка обладнана спеціальним підйомником.
Ух ти. Так, давайте і отаких штуки, ну, три.
Поруч і лікарня, та діставатися до неї потрібно дорогою, по сусідству з машинами.
Тут щось рили, асфальт не положили назад. Ну, зараз сухо, то тут ще можна трошечки так потихеньку рухатися. А коли дощ і мокра погода, тут же ж грязь, тут на кріслі колісному взагалі неможливо. Це тільки, тільки по дорозі. Тут гарний рівний асфальт, дві полоси в кожному напрямку. Хоч воно і під горку трошки важче, але все одно дорога рівна.
Аби порівняти ситуацію в місті, прямуємо із південно-західного мікрорайону до центру Черкас. І тут, додає жінка, є виклики. Своє авто, наприклад, часто не може припаркувати у спеціально відведеному місці для паркування людей із інвалідністю.
Всього на території тільки два парковочних місця для водіїв з інвалідністю. Вони були зайняті, ну, як я бачила, не водіями з інвалідністю. Проблема з парковками дуже велика, їх мало місць і мало облаштованих, так як у мене автомобіль спеціалізований, тут з дверей виїжджає пандус, через який я попадаю в автомобіль, і тому парковочне місце повинно бути широке.
Відстоювати свої права, говорить, передусім треба, звертаючись до місцевої влади. Утім, потрапити до Черкаської міськради на кріслі колісному неможливо.
Він дуже має високий кут нахилу, Тут одне перило і тільки підтягувати, ну, і все. Кнопка тут виклику, як ми можемо бачити, ну, колись була, її зламали, тобто звідси викликати ніяк.
Яким вимогам має відповідати інфраструктура міста, аби бути зручною для людей із інвалідністю, розповідає представниця урядового уповноваженого з прав людей із інвалідністю в області Наталія Капустян.
Двері повинні бути не менше 90 сантиметрів. Не менше. От відкриватися вони повинні не так, як багато де відкриваються, на пандус, на той самий, або на людину, коли вони входять в протилоположну сторону. Потім вбиральня. Вбиральня також повинна, там є державно-будівельні норми, по яким обов'язково це потрібно. Або якщо говорити про те, що будівлю не можна переробити, ну, зробити так, як є, ну, вона старого зразка, там все, то робиться розумне пристосування із застосуванням універсального дизайну. Всюди повинні бути опущені бордюри. Транспорт також бажано, щоб був низькополий.
Чому нині інклюзивність міст неналежна та чи варто сподіватися на поліпшення умов, ми запитали у владців. Марина Гаркава, голова комітету доступності при виконавчому комітеті Черкаської міськради.
Було надано мною доручення на те, щоб всі галузі пропрацювали свою сферу і надали таку мапу безбар'єрності, яку ми маємо перевести в площину міста і зробити за допомогою громадських організацій, які нам вступають нам партнерами. Зараз ми з Лігою сильних будемо співпрацювати, щоб допомогли зробити саме паспорт безбар'єрності міста Черкаси, там, де будуть показані соціальні маршрути, там, де будуть показані самі проблемні точки. На жаль, вулична інфраструктура і приватний сектор має різні ДБНовські норми, і це потрібно врегулювати на рівні законодавства, тому що це такий консенсус, який ми не можемо врегулювати на рівні міста. Ми розуміємо, що за рік там це змінити неможливо, але потрібно рухатися покроково в цьому напрямку.
Чому зараз саме нічого не робиться? Це брак фінансування змінювати?
Якщо говорити про технічну роботу, яку виконує чи департамент архітектури, чи департамент житлово-комунального господарства, вуличної інфраструктури, це питання треба задати їм, тому що вони технічно роблять це.
Можливість якісно влаштувати і вирішити ті проблеми, про які ви кажете, можливо тільки при комплексному підході, при реконструкції наших вулиць, тротуарів і таке інше. Але, на жаль, станом на сьогодні, в зв'язку з обмеженістю ресурсу, ви знаєте, що Позиція міського голови і депутата Черкаської міської ради — основний акцент робити на забезпечення як функціонування города, також і на підтримку ЗСУ. Тому роботи проводяться в режимі поточного ремонту або капітального, або аварійного. Тому не завжди є можливість вирішити те чи інше питання.
Коли ж доступною стане і сама міськрада, питання поки що відкрите.
Про це питання написано директору департаменту економіки, що є така проблема із кнопками, із підвищенням нахилу пандуса. Це озвучено і рекомендовано змінити.
Це боротьба за можливість бути самостійним і незалежним.
Більше читайте на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.